В цьому відео я хочу вам показати про те, як я от щойно щеплений лимон закрив поліетиленовим пакетом і ось використовую таку резинку. Ви бачите, от, ну а за місяць часу ми побачимо ось такі гілочки, пагінці свіжі, щойно випущені. Ось. Цьому дереву вже більше 3 місяців, як я прищепив його. Ось. І тут також. Тут прищеп був використаний в тому випадку, як розколом. Ось, якщо я показував на відео. Тут в випадку я використовував прищеп під кору. Ну, значення ніякого немає, тому що дерево як одне, так і інше досить себе непогано почуває. В наступному відео я знімлю, покажу вам про те, як я формую крону лимона. Все, дякую, до наступних відео.